Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік крапка ю а. Прогноз погоди від Погодніка. Штормове попередження від Українського гідрометцентру. Через проходження атмосферного фронту в Україні очікується ускладнення погодних умов. Внаслідок переміщення через територію України активних атмосферних фронтів впродовж двадцятого листопада у західних областях, двадцять першого – двадцять третього листопада на більшій частині території країни, двадцять четвертого листопада у східних областях очікуються складні погодні умови. Дощі та мокрий сніг, пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. В Карпатах сильні снігопади, пориви вітру двадцять п'ять тридцять метрів на секунду. В Україні, крім південної частини, утворення снігового покриву висотою три-п'ятнадцять сантиметрів в Карпатах, двадцять п'ятдесят сантиметрів, на дорогах ожеледиця. Місцями спостерігатимуться ожеледь та налипання мокрого снігу. Погодні умови призведуть до ускладнення роботи енергетичних та комунальних підприємств, порушення руху транспорту. Пройдуть дощі з переходом у мокрий сніг, подекуди сильні опади. Температура повітря поділиться тимчасово на високу і серйозне похолодання. У Києві очікується складна погода. Дощ з переходом у мокрий сніг, похолодання, можливе налипання мокрого снігу, рвучкий вітер, ввечері ожеледиця. двадцять першого листопада атмосферний фронт піде далі, тягнучи за собою дощ з переходом у сніг, похолодання та сильний вітер. двадцять другого листопада похолодання охопить вже всю Україну. двадцять третього листопада прийде чергова порція опадів. Аби ви завжди були в курсі актуальних змін у погоді, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на два тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погоднік на свій телефон. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на погоднік.